Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Трошки змінила формат передбачень на місяць, тому будемо пробувати. Далі подивимося, як піде. Цього разу ми дивимося з вами на фінанси на майбутній місяць. Дивимося спочатку на січень, а хто подивиться це відео пізніше, для вас буде актуально просто на наступні тридцять днів. Загальний розклад, звісно, що може вам не зрезонувати, тому спочатку ми будемо дивитися, перша позиція — це будуть, буде ситуація на, тут і зараз в моменті, і далі вже прогноз, як з цієї ситуації або виходити, або тримати її на рівні. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, вподобаєчки, підписуйтеся для того, щоб залишитися на цьому каналі і не пропускати відео. Все-таки хочеться більше підписників, більше, щоб людей, да, працювали зі своєю підсвідомістю. Можливо, підказочки вам дійсно будуть якісь дуже-дуже доречні. Два варіанти сьогодні працюють. Таро чарівників, дуже класна колода, класична, прям вся з нею хорошо. І таро білої сови, White Winnie Таро, теж дуже симпатична, дуже класна і дуже зрозуміла. Сподіваюся, що вам це відгукнеться, що вам ці прогнози будуть корисні. Ну і давайте починати одразу з першого варіанту. ТАЙМКОДИ для решти будуть під відео, тому можна перемотати одразу туди. Або згадати кілька варіантів як варіант. Отже, дивимося на фінанси. Які у вас фінанси, з чим ви йшли, куди прийшли і що робити далі. Ну, поки що дивимося питання, що зараз у вашому фінансовому житті. Що зараз у фінансовому житті у вас? Угу. Так, ну дивіться, зараз у фінансовому житті в цілому все ок. А, тобто я не можу сказати, що якісь карти погані чи ще щось. Ну, карти, в принципі, не можуть бути поганими. Да? Вони показують нам, що, що є і що буде. Отже, що є? А, так, десятка кубків – це карта не про гроші. <laughs> Одразу кажу, це карта не про гроші, але про благополуччя. Тобто це не великі доходи, це не великі якісь такі м, фінансові оборудки, це не банк, да, ви не власник банку, ви не власник якогось такого, я не знаю, як це називається, підприємства, картелю, <laughs> там чи ще щось. Ні. Ви просто маєте хороший дохід, у вас все стабільно, у вас, можливо, навіть ви не є основним джерелом доходу вашої сім'ї, да, тобто ви там менше заробляєте, ніж ваш чоловік, або якщо ви чоловік, ви заробляєте менше, ніж ваша дружина, нічого страшного. Можливо, ви ще навіть можете у батьків, да, потребувати допомоги. А, нічого в цьому поганого немає, ну, це життя, все окей. А, я не можу сказати, що ви там лінива якась людина, яка не працює, не, да, не активна. Трійка пентаклів все-таки це є робота. Робота у вас є, можливо, там не на керівній посаді, але це ви людина, яка має певну спеціалізацію, ви на своєму місці, ви в ієрархії займаєте теж певне місце, і у вас, ну, не, я не бачу проблем, да? Все окей. Є тут лицар мечів, звісно, да? Карта, яка трошки підсирає нам цей розклад, трошки підсирає нам цю, цей триплет, тріаду, як то кажуть. Це, скажімо так, якісь негаразди на, на роботі, на цій, да? На трійці пентаклів. Це може бути що? Ну, якесь скорочення. Вас могло не торкнутися, але зачепило, да, якось там напарника звільнили, або звільнили там, я не знаю, додали роботи, або просто вимог додали, да, якихось нереалістичних, ну, щось таке. От. Так само тут може бути йти по лицарю мечів не обов'язково прям якісь неприємності, просто, можливо, вас почали більше там відправляти у якісь, як вони звуться, відрядження. Да? Типу, раніше ви сиділи умовно на одній локації, а тут вам кажуть, ну тепер будеш не на одній локації сидіти, будеш ще й працювати на тій точці і, чи на тій точці. І там, наприклад, їздити вам далі стало, да? Незручні, незручно їздити, незручно добиратися. А, тому що, ну, лицар Пентаклів про дорогу, але про дорогу не саму любіму, да? Не та, яка прям приносить задоволення. А, тобто сигніфікація непогана. Я не можу сказати, що по фінансам ви ем, провисаєте, але не, роз, ну, не маєте якогось величезного надприбутку. Так? Тобто вам вистачає, у вас все ок. Єдине, що, от, що, якщо ми вже говоримо про фінанси, не про роботу, а більше про фінанси, лицар е, мечовий, він ще може вказати на те, що у вас якісь є не заплановані витрати. Тобто це отака от витрата в моменті. Причому це не просто для задоволення якась покупка, це покупка для бонада. Бонада – це типу там, ну, зламалось щось, так? Чи там в автомобіль щось треба купити, бо срочно потрібно щось в автомобілі поміняти. Ну, в такому ключі. Тобто це не сама бажана ваша витрата. Оце таке ще може бути. Дивимось на наступний місяць, що у вас відбувається в фінансовій ситуації. Ну, давайте вже раз. Я перевернула пажа кубків, нехай перевертається. Будуть витрати на дітей однозначно. Зараз продовжимо. Угу. Ну, дивіться, наступний місяць по фінансам я не можу сказати, що прям класний. Витрата на дітей однозначно, паж кубків перевернувся. Якщо не на дітей, то на якісь теж неприємні емоції. Ну, неприємні емоції це які у нас можуть бути? Ну, те, що викликає якусь, якийсь такий супротив, так? Це там здати гроші комусь на поминки. Ну, оце, оце типу неприємна витрата, да? От. На дитину, знову ж таки, на здоров'я може бути, на якесь навчання, на, на, на такі от моменти. Я не можу сказати, що це здоров'я, ну, таке прям серйозне щось, да? Але це може бути там застуда, або який-небудь там бронхіт, який, ну, дуже влітає в копієчку, або ковід, і треба і який-небудь там рентген, і ка те зробити, і ем ер те, ну, коротше, в такому ключі. Да, тобто це така от, я би сказала, що це більше про діагностику. Або, да, якісь такі моменти. Тут ще може бути, що ви ем, Через те, що ви там будете на дитячому лікарняному, ви втратите в грошах, да, получите зарплату не з премією, наприклад, або там без комісійних, таке ще може бути, це от, типу, фінансова історія. Далі у нас по фінансовій історії йде королева жезлів і дев'ятка мечів. Ну, дивіться, тут може бути таке, що у вас є страх залишитись без грошей через якісь оці от великі витрати, так, і незаплановані, які на вас можуть впасти. Але королева жезлів, вона, в принципі, вона непогано по матеріальним моментам справляється. Єдине, що вона може бути трохи імпульсивною. Тобто тут я би сказала, що ви можете витратитись, витратитись на імпульсивну покупку, і воно вам, ну, воно вам принесе якесь задоволення, да, в моменті, але по дев'ятці мечів ви потім будете думати і переживати, як вам дотягнути до кінця місяцю до зарплати. От в такому ж ключі. Тобто, що я можу сказати, імпульсивні покупки трошки мінус, да, трошки прикручуємо. Стараємо, старайтеся, щоб ваші придбання були запланованими, щоб це не було якийсь там великий удар фінансовий по вам в такому форматі. Ну, давайте ще подивимося, давайте ще уточнимо, що ще фінансове, фінансове, фінансове питання нам скаже на наступний місяць. Ну, родина. Родина, диявол. Дивіться, буде дуже багато витрат якихось в родині. А, сила. От в родину, в сім'ю, в, в навчання, можливо, якесь. Ну, диявол це прям, знову ж таки, диявол дасть можливість заробити. Він такий. А, потрібно буде єдине, що в кучку зібратися, да, по силі. Що я вам можу сказати? У вас випаде гарна можливість заробити. Це може бути сімейний бізнес, це може до вас родичі звернутися, да? Наприклад, ну, образно, якщо ви езотерик, мій, моя колега, мій колега, до вас можуть звертатися ваші родичі і казати, що от мені потрібні розклади, і, будь ласка, мені там в повному обсязі, да? Там, типу, full комплект. Тому що суд – це сім'я все-таки, це сімейна карта, і це по дияволу, ну, гроші будуть. І по силі єдине, що доведеться працювати. Да? І по силі я скажу так, що може, може прийдеться працювати навіть вночі, коли ви там не розраховували, хотіли відпочити, а треба попрацювати. І у вас, до речі, диявол буде спокушати відмовитися, можливо, від цієї роботи там, на, в угоду своєму комфортику. Але сила – це не про комфортик, сила – це про те, що потрібно себе в кулачок забрати, да, і активно піти працювати. Знову ж я ж кажу, от якщо ви там гіпотетична ситуація, працюєте на якійсь основній роботі, у вас є якесь основне джерело доходу, і ви розумієте, що у вас накльовується по дияволу халтурка, так? Ну, надо брати, надо брати халтурку, тому що потім може бути тяжко. Потім можете оці, в цій дев'ятці мечів зависнути а, і переживати, де ж вам ті грошики намалювати, де їх взяти, а, а ви тут втратили таку можливість. Тому можливостями ми не розкидаємося, я попереджаю одразу, да, не розкидайтесь можливостями, хапайтеся за них, нехай вони вам дають фінансовий прибуточок, так? Не просто дохід, а прибуток, щоб ви в мінуса не виходили і навіть в ноль не виходили. Ну що, такий от розклад для першого варіанту. Якщо вам резонує, будь ласка, залишайте свої відгуки, якщо вам воно актуальне. Я буду дуже вам вдячна за це. Рухаємося далі. Варіант номер два. Це біла сова White Winnie. Слизькі карти розсипаються, але дев'яточка пентаклів нас відкриває тут розкладик, да? Давайте подивимося сигніфікацію для вас. Яка ситуація фінансова зараз? Так, ну ви навитрачались, звісно, дуже сильно. Одразу скажу, що ну, такі розтрати пішли у вас. Я не можу сказати, що це прям якісь печальні розтрати, але вони були швидкими, імпульсивними і витратили ви досить багато, тобто не три копійки. Двійка жезлів, да, намагалися зекономити, намагалися і в родину вкласти, в сім'ю, в дім, да, в своє життя, в особистість, але десь вас спокушало. Вісімка жезлів, можливо, знижки якісь, так, обіцянки, там, можливо, ви, вам потрібно було швидкого дофаміна, і по п'ятірці пентаклів витратили багато-багато грошей витратили. Зараз у вас, звісно, трошки е, по вам прийшов фінансовий удар. Ну, я ж кажу, можливо, незаплановані покупки були, незаплановані витрати, якісь такі, знаєте, ем, я ж кажу, подарунки, ну, емоційні покупки, це однозначно. Або така, знаєте, покупка, де потрібно було тут і зараз віддати велику суму грошей. От, типу, там акція, купували щось велике, так? Починаючи від там миючого пилососа, закінчуючи квартирою, і тут в моменті віддали просто там пачку грошей. Да? Пачку грошей віддали і, типу, от, все. Така, така от історія може бути. Ну, в, в принципі, це молодші аркани. Я не можу сказати, що вони якось там світоглядно повпливають на ваше життя. В моменті ви відчуваєте, що вам не хвата. От відчуваєте, що не хвата. Ну, давайте дивитися, що буде в наступному місяці. Економить будете. Ну, економить будете, економить надо, звісно, але королева жезлів, ваша внутрішня оця от принцеса, себе, в общем, не буде стримувати. Якщо десь ви отримаєте якийсь додатковий ресурс, додаткові матеріальні, <laughs> додаткові фінанси, ви їх одразу ж і витратите. І лицар мечів, ну, як і в попередньому варіанті, це теж такі незаплановані витрати, як на мене. Це незапланована поїздка, незапланована витрата, десь, да, сталася якась ситуація, яка вимагає від вас е, в моменті віддати там, знову ж таки, кошти. Е, мені ще, до речі, от на вісімку жезлів і лицаря мечів випадають оці от покупки, З маркетплейсів, да, китайських всіляких. Пішов, витратив, купив, і воно приїжджає до тебе. І оце може бути таке. Але поекономити все одно доведеться. Все одно будете витрачати менше, ніж витрачали до цього. Але по королеві жезлів, знову ж таки, вона така баришня цікава. У неї може бути в моменті небагато фінансової, да, якоїсь такої подушечки, але вона працює на свою впізнаваність. Тобто тут більше наскільки ви будете турбуватися за гроші, скільки ви будете за репутацію йти. І там уже за репутацією є вірогідність, що підтягнуться саме матеріальна винагорода. Давайте. Да, Єрофант. Ось якраз отут можливо буде, що ця жезлова ваша, оця ваша така яскрава панянка, яскравий ваш характер, яскрава індивідуальність, вона може підтягнути прям якихось, знаєте, учнів, клієнтів, людей, які до вас ідуть за порадами. Отут, до речі, от можуть бути клієнти, тому що отут обидва лицаря, ці вони як ті, хто до вас ходить, да? Ті, хто до вас... Ні, зайка, куди? То пройди, виходь, іди кудись. Ну, зараз вуса попалиш. Попалиш вуса зараз. Сідай тут. Тільки на вогонь. Все, сідай. От, е, клієнтура може повалить, да? Це, це я можу сказати. Якщо ви... Я не можу сказати, що вони прям будуть вам нести мільйони грошей, але вони будуть. Тобто вони будуть ходити, приходити до вас за порадами, да, от по Єрофанту. Іде за порадою. І це йде за порадою. Тобто він йде для того, щоб почути, щоб заспокоїтися, щоб ви йому щось, чогось навчили, направили якось, да, гайд такий собі. Ну, якийсь, можливо, інфопродукт ви придумаєте в цьому місяці, і для вас буде актуальним його продаж. Там, або це там може бути ще спонсорство якесь, ну, щось таке, да, якийсь пасивний дохід може у вас програтися. Невеликий, невеликий. Це не, не про там десятки тисяч доларів, ні. Але це на впізнаваність буде працювати, на таку, на перспективу. Тому так, поки що фінанси поють романси, але я не бачу прям супер розорення, да? Диявол вам не випав, знову ж таки, вам не випали якісь там кризові карти такі, ну, п'ятірка пентаклів, ну, потратились. Але, знову ж таки, в моменті вона говорить про те, що ви там могли витратити кошти, але я не бачу такого, що ви тут прям впали в прірву, в боргову яму. Цього немає, все у вас буде добре. І знову ж таки, По прогнозу теж мені подобається, тобто ви налаштовані оптимістично і ви налаштовані розвиватися. Оце саме головне. Бажаю вам дійсно розвитку, бажаю вам успіхів у цій справі і бажаю вам дійсно отримати те, що ви хочете, задовольнити свою амбітність. Я дякую всім вам і залишайте, будь ласка, свої відгуки, а ми побачимось у наступних відео. Па-па!